Всім привіт! Хочу таким откровенням з вами поділитися. Читаю Біблії друге послання до апостола Петра, друга глава, 12 розділ. Вони немов звірина, нерозумна, зароджена природою на зловолення та загибель, зневажають те, чого не розуміють, і в тлінні своїм будуть знищені. Тобто, розшифрую, це які люди приходять, Божі діти, які Бог присилає в кожний дім, кожну соціальну сеть, навіть на дорозі можна зустріти там проповідника Євангелію, да? І люди просто цим Словом Божим, цими людьми пренебрігають і ще їх ненавидять, да? Говорять, або ви там сектанти, або ще якось там називають, да? Що тобто не приймається Слово Боже, да? Що не зневажають цих людей, Божих людей, які Бог присилає. І приймуть заплату за лихі вчинки, вони повсякденну розпустку вважають за розкіш, самі бруд та неславу. Вони насолоджуються своїми оманами, бенкетуючи з вами. Да? Тобто питається, ну, праведну людину, да, якби, типа, спокусити, але праведна людина, вона вже знає, який дух у кожної людини стоїть. Да? І так само після смерті, коли кожна людина помирає, вона заплатить за свої вчинки, за свої діла, за все своє життя. Тому що Бог, він за секунду пролистає твоє життя, тому що в нього один день як тисячу років. Ось так от, що життя, воно, якби ваше, воно швидко пролетить, і у Бога дух, як попадає ну, до Бога, він покаже тобі, за що ти йдеш в ад. І все, і він тебе кидає в ад, тому що ти прожив якби інформативно, який напітувався оцим всім наземним, що пренебрігаючи Божими дітьми і Словом Божим. Так як Єва пренебрегла, що смерть пішла на планету, так само, так і єврейський народ, який теж пренебрег, теж вони загинули в пустелі, протягом 40 років вони ходили. Ось так от. І так само на сьогоднішній час те же саме люди теж перебувають, як та Єва, у інформативному, пренебрігаючи Слово Боже, що йдуть після смерті туди в ад, просто-напросто, в пекло, де гієна і скрегіт зубів. Так як у Закарі 16 глава в Луки описується про багача і про бідного, що у багача навіть імені немає, а у цього бідного навіть є написано і записане ім'я в книгі житті Лазар, да? Тому що він жив Словом Божим, незважаючи, що він був бідною.
І їхні очі наповнені перелюбом та гріхом безупинним, вони зваблюють душі незміцнені, вони діти прокляті, мають серце привчене до зажерлості. Да? Тобто серце наповнене чим хочеш, тільки не Словом Божим. Тобто цим світом наповнено цим, який вже Бог прокляв. Вони покинули просту дорогу та й заблудили, і пішли слідом за Валаамом Беоровим, що полюбив нагороду несправедливості. Да? Тобто за цим всадником, оцим сатаною, кожна людина пішла і питається цим, я ж кажу, інформативно, що тільки там або Інстаграм полистати, або Тікток, або Фейсбук, або в ігрушках посидіти, або фільми передивитися, серіали, або якусь політика там подивитися, новини якісь напітатися. Ось так от. І тоді чому і крах цивілізації йде? Тому що кожна людина, вона пренебрігає Слово Боже. І тому йде оце все, весь уже кінець цивілізації. Хай Бог благословить і всім мирного неба.